Всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ і продовжуємо розбирати законопроект про посилення мобілізації десять чотириста сорок дев'ять. Вже записав дуже багато відео окремих, він обсяговий, залишу відео посилання тут і дивіться на моєму каналі вже їх дуже багато, тому що він містить дев'яносто сторінок, розбираю його по частинах і записую окреме відео щодо окремих питань, щоб було зрозуміло, що там взагалі було прийнято. Підписаний він був президентом дуже швидко, буквально за пару годин його передали після підпису Стефанчука. Оприлюднений він був сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року в «Голосі України». І вісімнадцятого травня він набуде законної сили, цей закон, і буде застосовуватись. Про окремі його положення також запишу відео, залишу посилання, коли що там вступає в силу. І е, наразі в цьому відео розберемось, е, щодо, що таке електронні повістки, чи будуть вони, чи не будуть. У нас е, відповідає на це питання вже фінальний е, закон про мобілізацію. І так, е, записував окремо е, відео про різницю між вимогами і повістками, залишу тут посилання, це різні речі, це також оповіщення військовозобов'язаних, але вони мають різне навантаження, різні речі. Так, в цьому відео розбираємо саме про електронні повістки. Після прийняття закону, він називається наразі номер тридцять шість тридцять три дев'ять про посилення мобілізації, чимало народних депутатів акцентувало увагу на тому, що доставки повісток до електронного кабінету військовозобов'язаного не буде. Ну, всім відомо про електронний кабінет військовозобов'язаного, вже також записав відео, залишу тут посилання, подивіться, що там буде в цьому електронному кабінеті, яка інформація, дуже багато з різних реєстрів інформації, тому обов'язково подивіться, будете знати. Крім того, на тому, що не буде повісток у Дії, наголошувало Міністерство цифрової трансформації. Це також відомо, що такі повістки у Дію приходити не будуть. Перша редакція законопроекту у нас десять чотириста сорок дев'ять, яку Верховна Рада прийняла у першому читанні за основу, передбачала, що повістка про виклик до Т Ц К може бути надіслана громадянину через електронний кабінет призовника. Ну, звісно, визвала е, цілу купу обурення і її потім вже прибрали. І так, також у статті двадцять другої закону про мобілізацію в редакції, яку схвалював парламент в першому читанні, передбачала, що день вручення такої повістки буде день надсилання до електронного кабінету, ну і всі ці процедури з електронним отриманням повістки. Тобто ти міг і не зареєструвати цей кабінет, але туди повістка начебто надійшла, ну тобто виникало дуже багато питань і, звісно, порушення прав військовозобов'язаних. Була невизначеність у нас щодо цього, і після підготовки вже законопроекту до другого читання відповідні норми законопроекту прибрали, їх вже, від, їх вже нема. Врешті у законі про мобілізацію немає жодних норм про те, чи мають бути ці повістки в паперовому чи в електронному виді, з якого моменту вони вважаються врученими, доставленими тощо. Як зазначав вже раніше, записував відео, наразі ще не прийнятий в нас не прийняти постанова Кабміном щодо врегулювання питання вручення повісток взагалі. Тобто це окреме питання. Закон на нього не відповідає, тобто має якісь загальні риси, але не відповідає, яким чином вони все ж таки будуть вручатись, ці повістки. У статті двадцять два є норма, що військовозобов'язані протягом шістдесяти днів з дня набрання чинності указом Президента України про оголошення мобілізації, затвердженим Верховною Радою. До речі, до цього дуже багато питань було, і я записав окреме відео, розібрав, від якої ж дати все ж таки у нас відліковується шістдесят днів на оновлення даних. Залишу відео тут, обов'язково його подивіться, подивіться, дуже цікаве відео виходить. У разі отримання повістки про виклик Т Ц К громадянин зобов'язаний з'явитись у зазначеній у ній місце та строк. При цьому визначено, що у повістці про виклик до Т Ц К зазначається, крім прізвища, ім'я по батькам і дати народження громадянина, якому адресована повістка мети виклику до Т Ц К тощо, також і. І тут вже увага, переходимо до питання електронних повісток. Підпис, електронний цифровий підпис у нас в дужках посадової особи, яка видала, сформувала повістку. Надалі йдеться про те, що під час вручення повістки Т Ц К на вимогу громадянина, якому вручається повістка, зобов'язані назвати своє прізвище, ім'я по батькові, пред'явити службове посвідчення. На це також звертайте увагу. Отже, з одного боку йдеться про те, що повістка може містити підпис посадової особи Т Ц К в електронному вигляді, і сама повістка як документ може формуватись, тобто створюватись в цифровому вигляді. Тобто це в законі у нас залишили. Тобто ми залишаємо це питання і розуміємо, що якщо закон містить таку можливість формувати її як цифровий документ, то скоріш за все в постанові Кабміну, яка буде прийнята вже щодо врегулювання питання вручення цих повісток, буде щось стосуватись саме вручення електронних повісток. Яким чином? Ну, скоріш за все, ну, я так допускаю, це моє особисте таке, що це буде після повідомлення облікових даних оці в шістдесят днів, там ми, якщо є в нас електронна пошта, як зазначено в законі, повідомляємо адресу електронної пошти. Скоріш за все, це буде якось пов'язано, але це моя думка, подивимось. Так, і те, що далі Міноборони буде йти шляхом цифровізації всіх процесів, неодноразово заявляли у відомстві, хоча й зауважили, що можливість направлення повісток до електронного кабінету цілком залежить від того, як законодавці сформулюють фінальну версію закону про мобілізацію. Цифровізація в нас відбулась, всім відомо про електронний кабінет призовника, записував відео, тут залишу посилання. Також е, повідомляю, що наразі не сформований як таковий сам кабінет, щоб ним міг скористатися військовозобов'язаний, подати якісь облікові дані або подати відомості про право на відсрочку, отримати відсрочку, тому що ця платформа ще не працює. Є два місяці у Кабміна на те, щоб запровадити це. Чекаємо, подивимось, в якому вигляді воно буде, бо дуже багато вже питань з цього приводу є, яким чином можна подати. Закон передбачає в нас три шляхи: це з'явитись до Т Ц К, ну, оновити свої облікові військові дані, з'явитись до Т Ц К, подати через ЦНАП і через кабінет військовозобов'язаного та резервіста.
Кажу, як є, до ЦНАПу я телефонував, ніхто там ні про що ще не знає. Тобто вони не знають, як це буде працювати. Кабінету військовозобов'язаного ще не створено в такому вигляді, щоб ви могли зайти, зареєструватися, подати, подати свої дані. Його також ще немає, тому ще чекаємо, два місяці ще на це є. Закон про мобілізацію фактично віддає регулювання процедури вручення повісток у руки Кабміна, як я вже зазначив, тобто буде якась постанова. Новий закон передбачає, що Кабмін в порядку проведення призову громадян на військову службу окремо врегулює порядок оповіщення військовозобов'язаних та резервістів, їх прибуття до Т Ц К, військових частин З С У тощо, тобто серед іншого і вручення повісток також. Уряд встановить в цьому документі процедуру перевірки військово-облікових документів громадян, уточнення персональних даних військовозобов'язаних та резервістів та внесення відповідних змін у військово-облікові документи. Отже, закон не дає нам прямої відповіді на запитання, чи можуть вручити повістку в електронному вигляді. Він не передбачає ані такої процедури, ані заборони на її запровадження Кабміном. Але, ну, як я вже звертав увагу, якщо залишилось в законі, що має, повістка може мати підпис, чи точніше повинна мати підпис, електронний цифровий підпис у дужках, то ми розуміємо, що вони залишають можливість створення повістки в електронному вигляді взагалі. Нагадую, що четвертого квітня в нас набув сили закон про цифровізацію військового обліку та запровадження електронного кабінету. Це був законопроект десять нуль шістдесят два. Також записував відео, обов'язково дивіться, за яким ідентифікація осіб та оформлення документів військового обліку буде здійснюватися з використанням засобів реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів «Оберіг», уже всім відомий. У цьому реєстрі буде відцифрований образ обличчя, буде вказано місце проживання, місце перебування, номери засобів зв'язку, адреса електронної пошти, реквізити паспорта громадянина України та паспорта для виїзду за кордон, відомості про зайнятість, код Є Д Р П О та місце знаходження підприємства, місце роботи, посада, стаж роботи, реквізити посвідчення водія. І закон про мобілізацію дає громадянам, що стоять на військовому обліку, шістдесят днів, аби ті уточнили свою актуальну адресу та номер телефону, які будуть внесені до цього реєстру. Нагадаю, трошки, ну, може хто не бачив це відео про шістдесят днів і з якої дати відліковувати, що йдеться саме про шістдесят днів на адресу, номер телефона і адресу електронної пошти від дня набуття законної сили законом, тобто від вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Це міститься у нас в прикінцевих та перехідних положеннях цього законопроекту. Не плутайте зі статтею двадцять другою, там інший окремий порядок. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал, залишайтесь на каналі, буду і подальше розглядати ці позиції щодо законопроекту про мобілізацію та інше. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.